Всім привіт! двадцять перше лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія «Електромотор». Пропонуємо посуду та ножі Vinzer. Країна походження Швейцарія. Так що, купивши дану продукцію, ви будете мати швейцарську якість та надійність. Давайте роздивимося одну з пропозицій, набір ножів. Він йде такі упаковочні коробочки, друзі. І подивимося при заказі. От його маркировочка п'ятдесят сто тринадцять. Даний набор із шести предметів. Тобто йде отака подставочка, друзі, покажу її так з усіх сторін. От. І п'ять, п'ять ножів. У кожного свій підход, кожний по-своєму підбирає до своєї кухні. Даний отак на, на перший погляд досить така удобна ручка. А про якість нема чого говорити. Вінзер є Вінзер, швейцарська якість. Тобто все качественно, якісно, вірніше, і надійно. Чому-то у нас завжди хватає заощаджень на все, що угодно, крім того, чим користуємося кожний день. А маючи вінзеровську продукцію на кухні, ви з задоволенням будете йти на свою кухню і готувати їжу, тому що надійно і гостро в даному случаї. Отак вони упаковуються. Підставочка йде окремо, а ножі, крім цього, що ви отак бачите, і ще в таких от чехлах, подвійних, я сказав би. От я всі виложив, щоб показати.
Так що, друзі, якщо ви хочете з задоволенням йти на свою кухню, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах, попереджаю, скрізь одинаково. Ми ж при можливості йдемо завжди вам на зустріч. Уступаємо наскільки, наскільки нам дозволяє. Зателефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber на цей номер телефона. Мовчки показую ще раз. Так що, друзі, всім гарних покупок да мирного неба. І швейцарську якість нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.